В літературі знайшов, є таке поняття шопінг лікарів. Мені стало дуже цікаво, що це таке. І е, насправді це про шлях пацієнта. Да? Тобто, коли починає <clears throat> батьки задумуватися, коли вони е, стикаються з педіатричною службою, з педіатром безпосередньо, ось, і світова практика вже така є, тобто починається пошук педіатра, так би мовити, пренатальний. Да? Тобто ще на етапі вагітності, коли, і це вже є чудові рекомендації, світові доказові рекомендації, коли а, тільки мама вагітніє, да, тобто вона починає ростити плід, а, вона вже має задуматися про пошук педіатра. Вона має почати вже спілкуватися, збирати відгуки, підходити до цього серйозно, доказово, так би мовити. І тільки в цьому випадку, коли вона вже на ранніх етапах буде вибере собі лікаря, я впевнений, буде і ефективність. І я радий, що у нас є така можливість. Тобто під час ведення вагітності ми обов'язково своїм пацієнтам пропонуємо також і познайомитися з педіатром попередньо, ще до народження дитинки, пройти якийсь короткий курс по грудному вигодовуванню і